Вчителька історії з Дніпра Наталія Власова на початку вторгнення організувала змішаний формат навчання. Педагогиня п'ятнадцять років викладає в школі та зараз працює директоркою ліцею. На початку повномасштабної війни, каже Наталія, із понад двохсот учнів за кордоном перебувала половина. Тому для офлайн-процесу облаштували укриття.
Було темно, був такий блекаут, а ми якраз в укритті. Вимкнулося світло, і поки вмикали ми генератор, ну, щоб підключитися, повна така темрява, і всі діти запалили вогники, фонарики на телефонах і почали співати е, пісні українські тими фонариками, отак рухати. От ми знімали такі уривочки, їх бачили ті люди, хто за кордоном, і люди почали повертатися.
За межами України перебуває ще зо п'ятнадцять учнів, каже Наталія, тому планує працювати у змішаному форматі і в новому навчальному році. Також жінка дистанційно допомагала школярам підготуватися до національного мультипредметного тесту. Цей проєкт назвала «Історичний клуб». Відеоуроки жінка розміщувала і на ютуб-каналі, тож подивитися їх міг кожен охочий.
Я провела таких приблизно, мабуть, з чотирнадцять занять для того, щоб ми встигли до кінця року і пройшли повністю цю програму підготовки з історії України. Дітей була різна кількість. Іноді їх підключалося там вісім осіб, коли були обстріли, коли було там зовсім, да, от якась така важка ситуація. Іноді їх було за тридцять, за сорок. Відгуки були чудові, всі дуже дякували.
У закладі двадцять вісім викладачів, вісім з яких В П О з Донецької та Луганської областей. Наталія Власова розповідає, в оголошенні про прийом на роботу вказували, що вчителів забезпечуватимуть житлом. Таким чином, каже директорка, підтримували освітян, які вимушені були виїхати.
Це приваблювало людей, і колектив він так почав сам якось поступово поповнюватися вчителями внутрішньо переміщеними особами. Наразі зараз у мене таких людей десь біля третини нашого колективу. Всі вони прекрасно, чудово влилися, працюють. У нас є вчителька української мови, внутрішньо переміщена особа, вона з донькою проживає в гуртожитку. Навіть моя заступниця директора, вона теж з окупованих територій.
Важливе місце в ліцеї, розповідає Наталія, займає допомога Зе Ес У. Один з викладачів колективу вступив до лав Збройних сил. У навчальному закладі допомагали його бригаді спальниками, випічкою, колесами для автівок та збирали на дрон. Загалом вдалося зібрати сто тисяч гривень, каже директорка ліцею.
У нас обов'язково були ярмарки. Прямо тут, на території, іноді виходили навіть на вулицю, і з вулиці люди заходили. Кожен клас, учні, батьки, вчителі обов'язково приймали участь. Ми робили різні смаколики, ми все це дуже гарно оформлювали. І от одна така ярмарка нам давала приблизно до тридцяти тисяч гривень.
Основна діяльність, розповідає Наталія Власова, допомога освітянам. Жінка не один рік співавторка підручників та зошитів для уроків. Каже, такі матеріали зараз полегшують вчителям процес онлайн-навчання. Викладачам проводить відкриті уроки, як працювати дистанційно. Надалі планує організовувати якісний навчальний процес для учнів та брати участь в конкурсах. Упевнена, викладач не має стояти на місці та не розвиватися. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.